Вітаю вас, діти! Пограємо у гру «Колись і зараз». Розглядайте картинку, слухайте уважно речення. Якщо воно стосується минулого, піднімайте руки вверх, що означає «було колись». А якщо картинка і речення про сьогодення, показуйте клас, тобто відбувається зараз. Ну що, готові? Почнемо. Стоїть хата з глиняними стінами та солом'яним дахом. Висока багатоповерхівка із залізобетону вражає своєю красою. Марічка підігріває їжу в мікрохвильовці. Матуся готувала смачний обід у печі. Маринка кожен тиждень писала листи дідусеві. Сергій написав Сашкові смс-повідомлення у телефоні про зустріч. Дівчата і хлопці кожен вечір зустрічались на галявині і кружляли у хороводі. У дворі на каруселях розважаються діти. Сподіваюсь, що вам сподобалась гра і ви змогли визначити, що було колись, а що відбувається зараз. До побачення!